Усі вони були вдалими для підопічних Олександра Кирилюка в плані результатів. Славутич двома складами помірявся силами з одним із лідерів першої ліги білоцерківським «Арсеналом». Перший завершився в нічию нуль нуль, а в другому перемогли черкащани три один. Потім Славутич обіграв ще одну першолігову команду Вінницьку «Ниву» один нуль. Далі срібного призера чемпіонату Черкаської області Білозірську «Зорю» три один та представника другої ліги «Гірник Спорт» із Комсомольська один нуль. А сьомого березня черкаські футболісти вирушили на тренувальний збір до Алушти. Під час збору заплановані контрольні поєдинки з Чернігівською «Десною», Охтирським «Нафтовиком» та Ф К «Севастополь». Тим часом футбольний клуб «Славутич» подав заявку до професіональної футбольної ліги для участі в другій частині чемпіонату України дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. У списку прізвища двадцяти семи футболістів, серед них дванадцять новачків. А на стадіоні в Білозір'ї з сімнадцятого березня по перше квітня відбудеться традиційний турнір пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Першина. Очікується участь восьми команд, семи із Черкащини та однієї з Кіровоградщини. Олег Кукса, Бажен Федоров, ВІККА Новини.